ка пе «Теплокомуненерго» отримало новий службовий автомобіль від міжнародного партнера USAID. Машина укомплектована сучасним обладнанням. Авто використовуватимуть для виконання аварійно-ремонтних робіт на теплових мережах та комфортного підвезення робочих бригад. Олександрійський музейний центр оголосив про початок великого благодійного розпродажу виробів із бісеру, зокрема прикрас ряднинок майстрині з нашого міста Валентини Голуб. Це другий розпродаж робіт майстрині, який проводить етнографічний проєкт «Вдома». Виручені кошти в повному обсязі спрямуємо на потреби зе ес у. В асортименті є чокери, намиста, браслети, сережки, брелоки. На кожній світлині, розміщеній на фейсбук-сторінці «Вдома», вказана вартість виробу. Всі вироби знаходяться в Олександрійському міському музейному центрі. З сімнадцятого серпня у передмісті Кропивницького на п'ять хвилин зупинятимуть рух для вшанування пам'яті загиблих воїнів. Таке рішення тринадцятого серпня ухвалив виконком Кропивницької міської ради. З восьмої п'ятдесят вісім до дев'ятої нуль три патрульна поліція перекриватиме рух транспортних засобів у центрі Кропивницького по вулиці Великій Перспективній від вулиці Преображенської до вулиці Шевченка. Містян закликають підтримати ініціативу, зупинятися у хвилину мовчання та зупиняти рух транспорту, а підприємцям пропонують призупиняти виробничі процеси. По вулиці Великій Перспективній додатково забезпечать трансляцію оголошення хвилини мовчання, пише Сі Бі Ен. Центральна міська бібліотека допоможе розкрити свій потенціал і знайти роботу. Тут функціонує пункт працевлаштування, де можна отримати індивідуальну консультацію та з фахівцем побудувати карту професійного шляху. Також вам допоможуть скласти ефективне резюме, підібрати роботу та підготуватися до співбесіди. Простір для дітей віком від трьох до семи років та їхніх батьків створять в Олександрійській громаді. Його планують облаштувати у двох кімнатах одного з корпусів будинку дитячої та юнацької творчості. Грантовий проєкт від благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія», розроблений спільно з міською радою, пройшов відбір. Допоможе в реалізації ідей та профінансує відповідні роботи міжнародна гуманітарна організація «Актед». Підсумкова зустріч, де узгодили плани з представниками «Актед», відбулася чотирнадцятого серпня. В Олександрії готуватимуть операторів цивільних дронів. За інформацією міністра цифрової трансформації, навчальну програму «Оператор цивільних дронів» цього року реалізують у семи профтехах, зокрема в Олександрійському професійному аграрному ліцеї. У відповідь на інформаційний запит Гречки заступник директора Департаменту освіти Кіровоградської О В А Володимир Таборанський повідомив, курс «Оператор цивільних літальних безпілотних апаратів» короткотривалий та доступний як для учнів ліцею, так і для людей, які там не навчаються. Для учнів ліцею курс безоплатний, для юридичних та фізичних осіб він є платним, вартість вісім з половиною тисяч гривень.
У неділю, вісімнадцятого серпня, очікується сонячна погода. Температура вночі плюс двадцять, вдень плюс тридцять чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика.